Дорогі наші викладачі, майстри, адміністрація та працівники коледжу. Від імені всіх студентів ми хочемо привітати вас з Днем працівника освіти.
Наші викладачі справжні герої, бо витримати нас, студентів,
Ще й навчити нас.
Це вищий рівень професіоналізму.
Дякуємо за знання, жарти.
І за те, що не відрахували нас.
Дякуємо за безмежне терпіння.
Шановні викладачі, ви топ, бо тільки ви можете терпіти наші.
А коли почнеться пара?
Скиньте посилання.
Я згубила свій логін і пароль.
Дякуємо, що 24 на 7 ви на зв'язку з нами.
Бажаємо вам сонячних днів, нескінченного запасу кави та студентів, які хоча б іноді роблять домашнє.
Бажаємо здоров'я, щастя і безмежної енергії.
Нехай кожен день приносить вам радість від вашої праці.
Вдячність студентів та тепло людських сердець.
Дякуємо викладачам за знання.
Дякуємо захисникам і захисницям за можливість їх отримувати.
Зі святом!